Україна — рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Ми з вами зараз ідемо на екскурсію. Ми йдемо на екскурсію на саму головну площу нашого селища. Наше селище Вільшани потопає в зелені садів, гаїв, парків, які розкинулися в різних його куточках. Мальовничу красу рідного селища підкреслює головна площа. Дошкільнята щодень проходять її алеями, вранці поспішаючи до дитсадка та ввечері, повертаючись додому. Такі, здавалось, знайомі будівлі та пам'ятники під час екскурсійної розповіді вихователя перетворюються в уяві дітей на цікаві народні легенди та історичні оповідки.
Наша площа велика і красива. Я люблю тут гуляти з мамою і татом.
На ній знаходиться меморіальна стела з переліком прізвищ всіх загиблих мешканців селища під час Другої світової війни. В пошані до загиблих дошкільнята схиляють голови біля пам'ятника матері з сином та вічного вогню. Увагу малят привертають крона дерев парку, що високо здійнялись над пам'ятником невідомому солдату, адже багато років назад цей парк саджали їх дідусі та бабусі.
Фонтан – це символ добра і миру. Я хочу, щоб завжди був мир на землі. Я хочу, щоб завжди сміялись діти.
Визначна пам'ятка площі – це будівля Вільшанської селищної ради, колишній земельний банк. Будівля пам'ятка архітектури є рідкісним зразком сільського фінансового закладу початку двадцятого сторіччя та одним з яскравих представників стилю модерн. Двоповерхова, з високим горищем, гребнем і підвалом будівля має прямокутну форму. По кутах чотири невеликі вежі, виконані у мавританському стилі. Високу покрівлю прикрашає ступінчастий гребень. На фасаді по центру розміщена дата побудови пам'ятки тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Мальовничий краєвид головної площі Вільшани привертає увагу як мешканців, так і гостей селища. Адже це наша вільшанська хлібосольна земля, це рідний український куточок великої батьківщини.
Це наша Вільшана! Це моя Україна!